Жінка в очах Божих. Дорогі мої, жінки дивні. Вони не тільки хочуть бути жінками, але ще й відчувати, що вони жінки. Ніхто з них достеменно не знає, як це, але таке прагнення є. Прагнення йде від самого сотворення. Бо жінка є тим створінням Божим, через яке у світ входить життя. А це незважаючи на те, що про народження дитини ми знаємо майже все, є величним Божим таїнством. Бо ніхто не знає, як в тлінне тіло вливається вічна душа. Тож жінки, відчуваючи свою унікальність, мріють про повагу до себе зі сторони своїх рідних та друзів, чоловіка, дітей, про турботу від них, про любов, в якій можуть зігріватись. І ще багато про що мріють. А коли не отримують, то комплексують, бо виникає невідповідність між реальністю внутрішньою і реальністю зовнішнього життя. Саме невідповідність між двома реальностями, а не між чимось надуманим і тим, що є. Жіночий розум тонко реагує на цю невідповідність, а пояснити її і долати самостійно не може, бо не має такого досвіду. А тому діє звикло, винні ті, хто не шанують, не підтримують, не допомагають. Так, винні, але чи настільки? Всі людські проблеми розпочинаються із самої людини. <clears throat> Жінки не виняток. Коли жінка не відчуває себе жінкою, то це свідчить перш за все, що вона неправильно позиціонує себе в цьому світі, що вона прийняла в своє життя те, що насадив їй світ, а не себе. Бо коли людина звертає увагу на себе, то відчуває, а при дослідженні і розуміє, що є чимось більшим, ніж знає про себе. Вона відкриває для себе, що її основа тісно пов'язана з самим Творцем. Коли цей зв'язок прояснюється, людина змінюється, бо Божа любов входить в її життя.
Жінка, яка відчула свою глибину і свою значимість для Бога, не потребує зовнішньої уваги, турботи, любові, бо сама стає джерелом любові. Змінюються її інтонації, її реакції, її наголоси. Все це притягує до неї увагу інших і повагу від інших. Ті, хто не турбувався про неї, будуть турбуватися, бо їм приємно відчувати і зігріватися в тому, що через неї йде від Бога. Жінка стає жінкою і насичується любов'ю Божою і любов'ю людською. Важливим є не стільки те, що відбувається навколо нас, а те, як ми реагуємо на те, що відбувається. Саме наші реакції свідчать про нас, ким ми є. Коли ми бачимо правду про себе, нам дуже хочеться змінитися, і ми прикладаємо зусилля і змінюємося. Бо саме в такій праці Бог є нашим помічником. І жінка стає жінкою, а чоловік стає чоловіком. Розкажу християнську притчу про жінку. Маленький хлопчик запитав маму: чому ти плачеш? Тому що я жінка. Я не розумію. Мама обійняла його і сказала: ти не зрозумієш цього ніколи. Тоді хлопчик запитав у батька, чому мама іноді плаче без причини? Усі жінки іноді плачуть без причини, відповів батько. Згодом хлопчик виріс, але не припиняв дивуватися, чому жінки плачуть. Нарешті він запитав у Бога. І Бог відповів: задумавши жінку, я хотів, щоб вона була досконалою. Я дав їй плечі, такі сильні, щоб тримала цілий світ, і такі ніжні, щоб підтримувала дитячу голівку. Я дав їй дух, настільки сильний, щоб стерпіти будь-який біль.
Я дав їй волю настільки сильну, що вона йде вперед, коли інші падають. Вона піклується про хворих і втомлених, не скаржучись. Я дав їй доброту, любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Я зробив її з ребра чоловіка, щоб вона захищала його серце. Я дав їй мудрість зрозуміти, що хороший чоловік ніколи не завдасть їй болю навмисно, але іноді випробовуватиме її силу і рішучість стати поряд з ним без вагань. І нарешті я дав їй сльози і дав право проливати їх, де і коли вона забажає. І тобі, мій сину, треба зрозуміти, що краса жінки не в її одязі, зачісці чи манікюрі. Краса жінки в очах, які відчиняють двері до її серця, де живе любов. Запам'ятай, якщо ти чоловік, будь обережним. Не дай жінці заплакати, тому що Господь рахує її сльози. Жінка створена з ребра чоловіка, не з ноги, щоб бути приниженою, не з голови, щоб перевершувати, а з боку, щоб бути поряд з тобою і бути рівною тобі, і з-під руки, щоб бути захищеною тобою, і зі сторони серця, щоб бути коханою. Кожну жінку створив Господь неповторною, з відповідним кольором очей, відбитками пальців, тембром голосу, фігурою волосся. Такою була воля Божа. І створив Бог людину на свій образ. На образ Божий створив її, чоловіком і жінкою створив їх. Буття 1:27. Уже з самого початку створення світу Господь бажав вдихнути в жінку дихання життя, надати свій план для подальшого життя, дарувати надію та радість для кожного чоловіка.
Ти створив моє нутро, Ти мене виткав у утробі матері моєї. Хвалю Тебе, що сотворив мене так дивно, діла Твої предивні, Ти душу мою знаєш вельми добре. Кості мої не були сховані від Тебе, коли постав я таємничу, коли мене творено в землі глибоко. Очі Твої бачили мої вчинки, усі вони записані в Твоїй книзі, і дні, що Ти призначив мені, коли ані одного з них іще не було. Псалом 139. У Святому Письмі ми знаходимо трактування жіночої краси, дивлячись на праведних жінок. Сару, Ревеку, Рівку, чимало раз говориться, що вони були красиві. Краса – річ оманлива, врода марна, жінка, що Господа боїться, така хвали достойна. Притчі 31:30. Жіноча краса – це не її заслуга та достоїнство, коли вона не має страху перед Богом. Проте, коли гарна жінка богоязлива, її краса стає не тільки фізичною, але і духовною. Краса – річ оманлива, врода марна, жінка, що боїться Господа, така хвали достойна. В цьому стиху ми бачимо дві якості краси без страху Божого: оманлива краса, марна врода. Слово «краса» із єврейської мови «хен» – це щось несправжнє, оманливе. Красу жінка також здобуває, користуючись одягом та різноманітною косметикою. Це все, що можна створити руками. І саме про це говорить стих «оманлива краса». Слово «врода» із єврейської мови «йофі» – це не обман чи ілюзія, а те, що існує насправді. Це те, що всередині нас. Проте без страху перед Богом вона досить швидко зникає, знищується, приводить до спустошення та марноти. Жінка повністю належить своїй красі, вона ніби рабиня чи заручниця її. Без внутрішнього та духовного змісту в ній немає більше нічого, аніж зовнішня краса. Святе Письмо повідомляє, що Сара була дуже гарна, вона була прекрасна. Воно акцентує на її особистості, на тому, що її зовнішня краса – це тільки відображення внутрішньої краси. Краса Сари – це відображення того, ким вона була.
Сара – це протилежність тій жінці, котра гарна тільки ззовні. Пригадаємо собі історію з Авраамом, коли вони мандрували пустинею через різні країни. Тоді він їй сказав: «Скажи ти, моя сестро, тому що ти дуже гарна». І як наблизився він, щоб увійти в Єгипет, сказав до Сари, своєї жінки: «Ось я знаю, що ти жінка гарна з виду». Буття 12:11. Невже Авраам не бачив, настільки красива його дружина? Звісно, що бачив. Проте він думав, що її краса не справжня, оманлива. І тільки після тривалого часу випробувань пустинею, в наметах, без води, в пісках та вітрах, він усвідомив, що краса Сари справжня, внутрішня. Під час довгого та тяжкого шляху людина доволі часто стає незграбною, брудною, проте вона зберігає свою внутрішню красу, не зраджуючи своїм принципам та вірі в Бога. Під час важкого шляху у жінки немає можливості клопотатися про свою красу, як у звичайному житті. Проте Сара залишалася прекрасною, не дивлячись на такий шлях. І тоді Авраам зрозумів, що її краса справжня, неоманлива. Бажаю всім вам, дорогі жінки, піклуючись про свою зовнішню красу, не забувати про Бога, про ту місію, яка закладена на вас від самого початку створення світу, бути поміччю для свого чоловіка.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!